Вітаю! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Доброго вам часу доби, хорошого вам настрою, мирного вам неба, здійснення бажань, всього, всього, всього найкращого, миру нашій Україні, перемоги нашій Україні. Слава нашому українському роду, слава нашим ЗСУ, які нас захищають. Дякуємо їм. Низький уклін усім загиблим. Подивимося зараз, я подивлюся зараз для вас такий розклад, хто вас захищає. Тобто ви нічого не можете не загадувати, тільки в голові так собі можете подумати таке одне питання. Хто стоїть у мене на захисті? Хто вас захищає? Подивимося на чорному гримуарі. Хто вас захищає? Хто чи що вас захищає? Хто на вашому захисті? Такому загальному захисті. Я не буду там якби розділяти енергетичне чи там фізичне, просто, чи там фінанси, хто ваші захищає, просто хто стоїть на вашому захисті. Так, три варіанти, щось мені так іде, три, три, зроблю три варіанти сьогодні. Так, хто захищає людей, які задумали перший варіант, загадали? Загадали чи загадають? Хто по цифрах, можливо, загадуєте, то, будь ласка, хто по карті, то зараз будете вибирати. Так, хто стоїть на захисті другого варіанта? Думаю, так улізеться, да, ще третій варіант рядом. Хто стоїть на захисті, тих, хто вибере третій варіант. Вибирайте, ставте на паузу, <clears throat> кому не вистачає часу. Чи ви по цифрі, чи по карті, кому як зручно, той так вибирає. Можу сказати одно, що слухайте свою інтуїцію, і до якої карти вас тягне, яка карта вас притягує, то і є ваш варіант. Але не забуваємо, що це загальний розклад, тому може не зрезонувати точно. Особливо на такі теми, як захист, щось, якісь негативи, особливо ось таке, щось більш, знаєте, таке енергетичне. Це добре на особистий розклад. На особистий розклад приходити і це замовляти у практика, таролога, рунолога, неважливо, до кого ви б не підійшли. Бо там називається ваше ім'я, ваші якісь дані, дати якісь. І тоді вже точно ми дивимося по вашій енергетиці. А так це загальний, це не забуваємо, що це загальне. Тому тут Повторюсь, такі теми, особливо про захисти, про негативи, про енергетику, про родове, щось таке, ну, все таки, що стосується енергетики, це саме краще на особистий розклад. А тут так якби, знаєте, це так якби якась перший щебель того, що ви щось зрозумієте. Але гарантії такі загальні розклади на такі теми не дають. Не тільки в мене, а взагалі. Це взагалі навіть у любого таролога ви там можете щось для себе витягнути, але 100% все одно ви з общого розкладу не узнаєте такі теми, що стосуються енергетичних питань. Тому це на особистий розклад. Якщо навіть ви хтось побажає до мене на особистий розклад, то напишіть мені у коментарях, я вам дам дані, ви напишете мені у Viber свої дані, я вам можу подивитися за донат. За якийсь там маленький донат я можу подивитися теж таку тему особисто. Ну, я думаю, поки я болтала, ви оприділилися, вибрали свій варіант, і я буду приступати. Так, перший варіант. Вітаю вас, перший варіант. Хто вибрав перший варіант? Дивимося, хто стоїть на вашому захисті, хто чи що вас захищає. Так, в основному ми подивимося, а, повторюсь, подробиці точечно, це треба особистий розклад. Вас захищає жінка, це 100% жінка. Тут навіть без особистого розкладу випала фігурна карта. По фігурних картах дуже добре такі теми трактувати. Вас захищає жінка. Можливо, це ваша мама, можливо, ви чоловік, то це ваша дружина, можливо, це ваша донька, можливо, ваша бабуся. А можливо, якийсь у вас є вчитель духовний, наставник якийсь, який допомагає вам якийсь захист ставити. І більшість, це, звісно, у вас іде захист по такий, що можна, як то кажуть, пощупати. Можливо, якщо хтось у вас є якийсь наставник, якийсь духовний вчитель, там, якщо ви практик, але ви ще тільки починаєте на свої, ви початківець, і у вас є наставник, який вас всього вчить, і щоб ви там, як то кажуть, нахапалися чогось негативного, то ваш практик вам ставить захист. І це більш матеріальний захист. Тобто це то, що я сказала, що можна пощупати. Ставить вам якісь обереги, талісмани, можливо, там ще можливо бути таке, що цей захист може зв'язаний бути з землею. Можливо, там грудочку землі ви десь за кордоном з собою взяли з свого подвір'я, свого міста чи свого села землю, яка вас захищає. І це теж може бути, теж може підійти. <clears throat> Це стихія землі, пентаклі, і тут більше такий матеріальний і Земляний такий захист іде. Це що стосується живих. Якщо хтось вас захищає з покійників, по цій карті це фігурна карта, я не можу сказати, чи це покійна людина, чи це жива, тому що, так як я дивлюся по одній карті, і хто тут випала фігурна карта, можливо, це хтось із ваших предків, але це по-любому жінка. Це жінка, яка була, знаєте, така ресурсна, така була вона економна, але не скупа. Вона вміла дуже все до ладу, вміла, як би кажуть, ну, вона не купляла непотрібних речей, у неї все було по полочках, все було по порядку, дуже вона була господиня хороша, вміла так якби скерувати ресурсами, вона взагалі ресурсна така жінка була, і вона вміла так скерувати ресурсами, що в неї завжди все було в достатку. Тобто, можливо, в неї не було розкошів, але достаток в неї був. І в її сім'ї. Вона не кидала гроші на вітер, не тратила, як я сказала, якісь дурості, щось те, що не потрібно, ця жінка. І це я вам для чого описую <clears throat> по цій королеві цю жінку, щоб ви, якщо у вас немає то все, що я сказала про живих, такого захисника, то значить це у вас хтось із покійних ваших, бабуся, прабабуся, там, тітка, ну, хтось із рідних, по-любому, хтось із рідних по крові. І якщо вона покійна, то вона ось була такою людиною. Це я для того перечитую вам, які якості мала ця жінка, щоб ви зрозуміли більш-менш приблизно, хто це може бути, хто стоїть у вас на захисті. І вона стоїть на хорошому захисті у вас. Це у вас хороший захист. Він надійний, самий надійний. Пентаклі, вони повільні, повільна стихія, але вона сама надійна. Вона надійно вас захищає, вона як відбиває, бачите, навіть цей пентакль вона тримає тут, бо це королева пентаклів. Ще я бачу так, що це ще так як дзеркало. Вона відбиває від вас негатив якийсь. Віддзеркалює. Якщо хтось на вас пробує щось негативити, там, сказати щось погане, зглазити, вона відбиває то назад. Ну, це якщо покійна людина. Ну, а якщо жива, так як я спочатку сказала, практик якийсь, чи, можливо, хтось із ваших родичів, хто вас захищає, допомагає там вам в чомусь і водночас це воно вас захищає, теж, якщо йде якась тут вже ритуаліка, якщо щось йде по ритуальній часті, теж може бути, як я казала, з землею щось зв'язано, що, можливо, землю носити, можливо, ще якось там через землю захищає, можливо, бути і через дзеркала. Ця жінка може захищати через дзеркала. Тобто ось такий варіант, перший ви собі вибирайте, що вам підходить. Я озвучила все, що могла на перший варіант по королеві Пентаклі. Дуже ресурсна жінка, хоч вона жива, якщо вас хтось із живих захищає, якщо навіть із покійних, то все одно це ресурсна жінка. Або була, або є. Ресурсна, така господарська, економна, така жінка хазяйновита.
Ось такий перший варіант. Це дякую вам за увагу. Перший варіант. Я переходжу до другого. Так, другий варіант. Вітаю вас. Дивимось, хто вас захищає. Хто стоїть на вашому захисті. Ну, тут мужчина вийшов, четвірка чаш. Тут вийшов мужчина. Мужчина такий меланхолійний, спокійний. Я описую мужчину і вам розкажу зараз відразу, що це за мужчина. І ви собі зрозумієте, чи це жива людина, чи покійна, тут теж я не можу сказати, напевне, 100%. Бо то, що розклад просто хто вас захищає, розклад я не називала тему цього розкладу, що хто вас, якщо б я була назвала, хто вас захищає із покійних, то тоді би ми говорили про покійних. І тут просто хто вас захищає, це може бути і жива людина, яка зараз є жива. Тому так, тут другий варіант. У вас мужчина вийшов теж. Якщо це живий мужчина, то хтось із ваших з вашого круга близьких родичів або друзів, так як це вже карта не фігурна, як в першому варіанті, це може бути хтось із друзів. Можливо, теж якийсь практик, но по цій карті тут практик вряд чи. Тут людина більш така, практик може бути по фігурній карті, по старших арканах. Тут практик навряд. Але тут чоловік, ну, він такий, як я сказала, меланхолійний, спокійний, щось любить писати, дуже він такий, це може бути якийсь, якщо не практик, то якийсь коуч, знаєте, якийсь, що займається медитаціями ця людина, щось таке. Психолог може бути по професії ця людина, може бути якийсь, можливо, навіть людина проста, звичайна, якийсь там слюсар чи якийсь там строїтель, але він любить писати вірші або ще щось там складати. Це хтось із таких людей. І більшість він такий, ну, він задумливий, щось він так надумує собі, придумує. І більшість він такий, як то кажуть, нічний. Нічний, от тут ніч на дворі, навіювання такі до нього приходять більше ночі. Він вночі більш такий собі меланхолійний, і оце, що він щось сочиняє чи медитує, то це він робить більшість ночі. Вечором, ночі він такий собі активний у своєму, як то казати, таланті. Хоча він меланхолійний. Взагалі по цій карті людина спокійна, меланхолійна.
Так що, дивіться, теж тут другий варіант. Так, це я вам описала, хто це вас захищає. Це така людина. Якщо це у вас немає в окрузі таких, в вашому кругу живих, ви знаєте точно, що живих ні, значить це хтось із ваших родичів чи предків, які були отакі по своїй натурі, по своєму характері, як я описала по цій карті, і вони вас захищають, стоять на вашому захисті. Ну все, тут другий варіант, тут більше нічого, бо це карта ця менший аркан, і це не старший і не фігурна. Тут такого більш особливого більше нічого нема. Просто є мужчина, який він вас захищає. Можливо, знаєте, тут молодий, молодий мужчина. Можливо, це у вас бивший чоловік. Якщо ви чоловік, то ваш брат, можливо, чи ваш батько, який помер молодим. Ну, я для тих кажу, якщо це про покійників, якщо у вас немає на захисті нікого з живих таких людей, то це хтось із ваших, можливо, навіть ваш друг. Може бути навіть ваш друг, який вас зараз захищає. Ось такий він, ну, такому середнього віку, не, далеко не старий. Не юний, але і далеко ще не старша людина. Ось так, другий варіант. Дякую вам за увагу. За другий варіант. Так, третій варіант. Вітаю вас, третій варіант. Дивимося, хто стоїть на вашому захисті, хто вас захищає. Чи хто, чи що. Якщо вийде людина, то так як і тут. Вийдуть люди, буде хто. Якщо щось таке незрозуміле, то значить буде що. Можливо, просто якісь енергії там. Буває таке. О, бачите, я тільки так як відчула, що тут карта, <laughs> хто вас захищає. Бачите, тут вийшли люди фігурні. Тут фігурна карта, тут просто хоч не фігурна, але людина конкретно видно. А тут вийшло ось дійсно, я так як <laughs> проговорила на третій варіант, що можуть бути і не люди. Бо тут ці люди, ці істоти, це такі тут люди странні, так собі це такі люди. Вони не основна роль цієї карти. Тут основна роль цієї карти, значення основне – сонце. Дивіться, вас захищає енергія світла. Третій варіант. У вас саме-саме сильніший захист, напевне, з цих. Хоча і тут непогано, але у вас тут йде енергія сонця. Світло, сонце, вогонь. Якщо ви народилися під стихією вогню, то він вас і захищає. Но це не обов'язково. Ви можете бути і водного знаку, і земного, не має значення. Просто я кажу для тих, хто народився вогняного знаку, то це підсилює. Якщо ви іншого знаку, то все одно вас захищає енергія сонця, енергія вогню, енергія світла, вищих сил, світлих вищих сил. Ви на захисті Просто, ну, це найкращий, напевно, із всіх захистів, який може бути. Ви на захисті вищої сили, світлої вищої сили, коли всі біжать до неї і радіють тій вищій силі, коли вона сходить як сонечко. Коли навесні сонечко сходить вже високо, і ми всі радіємо, бо вже більш тепленько і більш видно, і як з мороку виходимо. Так і тут ці люди, от вони біжуть до того сонечка, бо то, що морок, вони живуть в якійсь пещері, якийсь морок, а там сходить вже сонечко. Вони радіють, що сонечко, буде тепло, буде, якщо буде сонце, то буде тепло, якщо буде тепло, то буде світло, буде світло, то буде урожай. <clears throat> Чим життя у мороку. Життя у світлі, звісно, краще. То у вас сильний захист, дуже сильний захист. Почитайте цей свій захист, шануйте, славте світло, вірте в вищі сили, світлі вищі сили, в джерело світла живого, не шукайте захисту десь у якихось релігіях, бо то не то. Ваш захист — вищі сили. Бачите, а вищі сили, я чому сказала за релігії, тому що вища сила, вона поза межами релігії. Релігії — це на землі люди придумали всякі секти. А вища сила, вона поза межами цих релігій. Почитайте, шануйте вищу силу, світло, світлу вищу силу, вона стоїть, вона у вашому захисті. Можете, це вже так я скажу, як то кажуть, від себе, що можете, щоб дякувати, звісно, це понятно, вищій силі світла, сонця, а можете ще, що робити, як дякувати, як віддячити. Ви днем, по дню, старайтеся десь у природу віднести якісь дари. Десь під дерево родюче, але днем, бо то, що вас захищає світло, то вам треба вдень. Під родючі дерева відносити якісь цукерки, печиво, особливо десь у парк якийсь, якщо там є родючі, звісно, дерево у парку, не знаю, як там у парках, там обично не родючі дерева, ну, але неважливо, чи у парк, чи у ліс, чи куди б ви не віднесли. Під родюче дерево, ну, добре би чоловічого роду, бо то, що сонце це в нас чоловічого роду, відносити якісь цукерки, печиво, там, де бездомні тваринки то з'їдять, і ви будете мати ще більший захист. Ви ставите під дерево собі подяку своїм, якби, вищим силам, ну, не своїм, взагалі вищим силам, але ви ставите від себе таку, як гостинець, залишаєте для вищих сил подяку за те, що вони вас захищають. А там уже бездомні тваринки з'їдять, і то ви будете мати ще кращий захист. Вам це буде, ну, якби у плюс. Якщо ви таке ніколи не робили, то зробіть, не бійтеся, це ніякий не ритуал, це просто подяка силам, які вас захищають. Тут дійсно захищають сили. Якщо тут захищає людина і тут людина, чи то покійна, чи жива по цих варіантах, то вас дійсно захищають сили.
Невидимі сили. А в даному випадку по сонцю це вищі сили. Стоять на вашому захисті. Це дуже чудова карта, дуже. Третій варіант, я вас просто вітаю. У вас дуже чудово. Я навіть дивилася собі на цій колоді, вже на свою сім'ю. Сонце нам нікому не випало, бачите. Вам випало сонце. Це дуже чудово, дуже. Я можу, я кажу, повторюсь, можу тільки привітати вас, бо це найкращий захист, який може бути. Ось так. Ось такий сьогодні був розклад. Дякую вам всім за увагу. Бажаю всім, всім хорошого захисту, щоб всі мали захист, щоб всі заслужили той захист від своїх предків, чи від вищих сил, чи від своїх якихось духовних наставників, щоб ви мали цей захист і старайтеся жити, як то кажуть, по совісті, і ви будете мати цей захист і від вищих сил, і від предків, і навіть від людей. А, звісно, для нашої України бажаю захисту від вищих сил. Нашій землі ненці теж бажаю захисту, захисту від ворогів, щоб вищі сили давали нам захист від цих ворогів, всі ангели, всі боги, всі вищі сили, щоб ставали на захист нашої землі, наших ЗСУ. І ми захищаємо, як можемо, хто як вміє, хто як може, моліться, читайте, почитайте, шануйте, славте, рід, хто ж до кого звертається, але все одно вищі сили вони одні. І просіть про захист, тому кажу, що бажаю нашій землі, нашій країні теж захисту всякого, і в тому числі від нас, тому що ми теж захищаємо, не забувайте, хто як вміє, хто що може, навіть ви запалили ту свічечку, і то в помин для померлих, які померли, загинули, воїни чи мирні люди невинно, ви їм засвітили свічечку, і вони вже стали на захист, ви вже примножили, ви вже внесли свою маленьку лепту в захист нашої країни від ворога. Зараз ніхто не може стояти осторонь, тому хто як може, хто чим може, так і захищаємо, так і допомагаємо позбутися цих ворогів з нашої землі, які насунулися, як та саранча. Все. На сьогодні все. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, якщо сподобалося. Пропонуйте теми, пишіть відгуки, буду дуже вдячна <clears throat> за ваші коментарі, за відгуки. Гості каналу, підписуйтеся на канал. Всім дякую і всім до зустрічі, до слідуючих відео.